Pravdivá cesta k obnově církve je návrat k zdravým kořenům, tedy k písmu svatému,
Правдивий шлях до відродження Церкви – це повернення до її здорового коріння, тобто до Святого Письма і традиції апостолів,
tradici apoštolů, mučedníků, církevních otců a svatých.
мучеників, Отців Церкви та святих.
Marxova synodální cesta v Německu je hrubým výsměchem pravdivé reformě a obnově církve.
Синодальний шлях Маркса в Німеччині – це груба насмішка над справжньою реформою та обновою Церкви.
Marx a pseudoreformátoři ovládli biskupskou konferenci Německa a kopou hrob
Маркс та псевдореформатори взяли в свої руки владу над єпископською конференцією Німеччини і копають гріб не лише для німецьких католиків, але й для всієї церкви.
nejen německým katolíkům, ale celé církvi.
Вони розробили дворічну програму деформації, головним пунктом якої є просування аморальності.
Vypracovali dvouletý program deformy, jehož hlavním bodem je prosazení amorálnosti. Co se týče homosexuality, apoštol Pavel v listě Římanům jedna osmnáct až dvacet pět ukazuje, že jejím kořenem je odpad od pravé víry a přiklonění se k pohanství, tedy úctě démonů.
Що стосується гомосексуалізму, то апостол Павло в посланні до Римлян один вісімнадцять і в наступних віршах вказує, що його корінь – це відступництво від правдивої віри та перехід до поганства, тобто до поклоніння демонам.
Toto už učinil druhý vatikánský koncil
Це вже зробив Другий Ватиканський собор
i synoda o Amazonii.
і Синод про Амазонію.
Zároveň Bůh ve svém slově skrze apoštoly Petra a Judu varuje, že za hřích homosexuality přichází trest ohně z nebe jako výstražné znamení pro celé lidstvo a pak i trest věčného ohně.
Водночас Бог у своєму слові через апостолів Петра та Юду перестерігає, що за гріх гомосексуалізму приходить покарання вогнем з неба, як знак перестороги для всього людства, а потім і кара вічного вогню.
Němci už začali synodální cestu apostaze k zničení církve realizovat.
Німці вже почали реалізувати синодальний шлях апостазії для знищення церкви.
Je proto nejvyšší čas, aby povstalo pravdivé reformní hnutí, a to z řad řeholníků, kněží i biskupů.
Тому вже пора повстати правдивому реформаційному рухові з рядів монахів, священиків та єпископів.
Jinak Marx v intencích Bergoglia zakrátko globalizuje pod svůj demoralizační program celou katolickou církev.
Інакше Маркс, відповідно до намірів Бергольйо, невдовзі глобалізує всю католицьку церкву в рамках своєї програми деморалізації.
Teď je historický moment, kdy je šance vystoupit s programem pravdivé synodální cesty a zachránit aspoň určité oblasti před totální duchovní genocidou a prokletím, které stahuje apostatická církevní struktura.
Зараз є історичний момент, коли існує шанс виступити з програмою справжнього синодального шляху та врятувати хоча б деякі області від тотального духовного геноциду та прокляття, яке стягує апостатична церковна структура.
Jestliže teď vy, biskupové, kterým leží na srdci obnova církve, zaspíte a svou lhostejností a zbabělostí zablokujete to, co jste byli povinni v této situaci udělat.
Якщо ви, єпископи, яким лежить на серці обнова церкви, тепер будете спати і своєю байдужістю та боягузтвом заблокуєте те, що ви були зобов'язані зробити в цій ситуації,
Podruhé vám už tato jedinečná možnost dána nebude.
то вже вдруге не отримаєте цю унікальну можливість.
Apostatický směr dosadí své heretické biskupy a ti už v systému poslušnosti duchovně zabijí upřímné a naivní katolíky.
Апостатичний напрям настановить своїх єретичних єпископів, а вони вже в системі послуху духовно вб'ють щирих і наївних католиків.
Brány pekelné sice církev nepřemohou, ale velkou část zničí apostazie.
Хоча пекельні ворота не здолають церкву, але велику її частину знищить апостазія.
Pravá církev pak zůstane už katolíkům.
Тоді правдива церква залишиться вже тільки в катакомбах.
Vážený otče biskupe,
Шановний єпископе,
dnes je tvou povinností vybrat ze své diecéze upřímné muže, řeholníky a kněze, popřípadě horlivé laiky, a udělat ve své diecézi něco podobného, co učinil Marx, ne však s programem apostaze.
сьогодні ти маєш обов'язок вибрати зі своєї єпархії щирих мужів, монахів і священників, або і ревних мирян, та зробити у своїй єпархії щось подібне до того, що зробив Маркс, але не з програмою апостазії.
Ty
Ти реалізуй
Zrealizuj obrodný program.
програму відродження.
Які умови відродження? Перше. Заснувати хоча б одну групу відродження в кожному народі. Достатньо, щоб у ній був один сміливий єпископ, якому лежить на серці відродження церкви, і який зможе виступити проти духа конформізму, що утримує єпископські конференції в духовній пасивності. Він може разом з кількома священниками та мирянами розпочати реформу спершу у своїй єпархії, як зразок для всього народу. Де є більше єпископів, здатних об'єднатися для відродження на противагу ліберальним активістам, там є надія, що відродження може вчасно відновити весь народ. Друге. Окреслити програму відродження. Що повинна містити програма відродження? А. Мусить проповідуватися покаяння. Обнова завжди має розпочатися зі справжньої реєвангелізації, пов'язаної з живими місіонерськими проповідями, які ведуть до викриття гріхів і до покаяння віруючих. Б. Відродження має здійснюватися через систему духовних навчань, реколекцій для священників, монахів та єпископів. Тоді може слідувати подібна внутрішня місія для віруючих у храмах та школах.
Po první etapě obrácení musí obrodný proces pokračovat vytvořením podmínek dalšímu růstu.
Після першого етапу навернення процес відродження повинен продовжуватись створенням умов для подальшого зростання.
To znamená, že po exercizích musí být zakládána malá společenství, která budou oheň obrácení udržovat.
Це означає, що після реколекцій необхідно створювати невеликі спільноти, які будуть підтримувати вогонь навернення.
Jak?
Як?
Skrze modlitbu.
Через молитву.
Každý obnovený katolík bude veden k přijetí životního řádu osobní modlitby.
Кожного обновленого католика будуть вести до прийняття життєвого порядку особистої молитви.
Minimum je jedna hodina denně.
Мінімум одна година на день.
Dále půjde o jasné vysvětlování božích pravd a božích zákonů, tedy ortodoxie, a také zdůrazňování zdravého životního stylu ortopraxe.
Далі необхідне чітке пояснення Божих правд та Божих законів, тобто правовір'я, а також наголошувати на здоровому способі життя, ортопраксії.
Ta umožní následovat Krista nejprve očistnou cestou.
Вона дасть можливість наслідувати Христа передусім дорогою очищення.
Půjde o duchovní růst postupným odstraňováním zlozvyků a uzdravováním duševních zranění.
Це буде духовне зростання шляхом поступового усунення шкідливих звичок та оздоровлення душевних ран.
Když se vytvoří zdravý model v jedné diecézi, každý uvidí rozdíl mezi skutečnou církví Kristovou a německou anticírkví New Age.
Коли в одній єпархії буде створена здорова модель, кожен побачить різницю між справжньою Христовою Церквою та німецькою антицерквою Нью-Ейдж.
Když dělali redemptoristi misi v Americe, ve farnostech bývala jednou za měsíc čtyřicetihodinová adorace.
Коли редемптористи здійснювали місії в Америці, на парафіях раз на місяць проводилася сорокагодинна адорація. Вона розпочиналася в п'ятницю ввечері і закінчувалася в неділю до обіду.
Začínala v pátek večer a končila v neděli v poledne. Adorace
Адорація була поєднана з проповіддю та свідченнями людей, які навернулися.
byla spojena s kázáním a svědectvím lidí, kteří se obrátili. Součástí byly náboženské zpěvy, chvály, četba písma svatého či životů mučedníků a svatých a také možnost svaté zpovědi.
Вона включала релігійні співи, прослави, читання Святого Письма або життя святих та мучеників, а також можливість приступити до тайни сповіді.
I tento či podobný model může vést k obrodě dnešních farností.
І ця чи подібна модель може вести до відродження сучасних парафій.
Misijní kázání a exercice musí vnést ducha pokání a obrácení.
Місійні проповіді та реколекції повинні внести духа покаяння і навернення.
Čeho konkrétně je dnes církev povinna konat pokání?
За що саме повинна сьогодні каятися церква?
Z cesty odpadu, která začala druhým vatikánským koncilem.
За шлях відступництва, який розпочався Другим Ватиканським собором.
Mlčel k herezi modernismu.
Він мовчав на єресі модернізму.
Proto se hereze vtělily do církve především skrze historicko-kritickou metodu, prosazovanou na všech teologických školách.
Тому єресі втілились до церкви, насамперед через історично-критичний метод, пропагований у всіх теологічних навчальних закладах.
Dále je nutné konat pokání cesty falešné úcty k pohanským kultům, de facto k jejich démonům.
Також потрібно каятися за дорогу фальшивої пошани до поганських культів, фактично до їхніх демонів.
Postoj písma je naprosto jasný.
Ставлення Святого Письма абсолютно чітке.
Hereze, modlářství jsou těžké hříchy proti prvnímu božímu přikázání.
Єресі та ідолопоклонство – це важкі гріхи проти першої заповіді.
Opakem herezí je pravdivé učení, spojené s živým vztahem k Bohu
Протилежністю до єресей є правдиве вчення, пов'язане з живим відношенням до Бога
i s přijetím Božích přikázání.
і з прийняттям Божих заповідей.
Ježíš říká, ten mě miluje, kdo zachovává má přikázání.
Ісус каже: «Той мене любить, хто заповіді мої зберігає». Івана чотирнадцять.
Jan čtrnáct. Opakem synkretismu je vyhraněný postoj k pohanství, které je bytostně spojeno s okultními praktikami.
Протилежністю до синкретизму є чітка позиція щодо поганства, яке нерозривно пов'язане з окультними практиками.
Za ně jako trest přicházely války, nemoci, katastrofy i babylonské zajetí.
За них, як покарання, приходили війни, хвороби, катастрофи та вавилонська неволя.
Окультизм включає найрізноманітніші приховані форми віщування, магії та спіритизму. Ним займаються різні ворожки, маги, екстрасенси, парапсихологи, психотроніки, гіпнотизери, магнетизери. Сюди належать і різні практики так званої альтернативної медицини, такі як акупунктура, акупресура, гомеопатія, китайські масажі, пов'язані з магічним символом інь та янь. Також йдеться про орієнтальні медитації, пов'язані з бойовим мистецтвом, дзеном та йогою, дзвониками феншуй, з так званими слонами щастя, з черепахами та жабами і іншими магічними та забобонними предметами і практиками. Ці, здавалося б, банальні речі позбавляють християнина живої віри та уповання на Божий провід і на Божу допомогу.
Křesťan naopak musí plně důvěřovat Boží prozřetelnosti a Boží lásce.
Християнин, навпаки, повинен повністю довіряти Божому провидінню і Божій любові.
Ta se projevila v Kristově bolestné oběti na kříži za naše,
Вона проявилася в Христовій болісній жертві на хресті за наші гріхи,
aby každému z nás byla otevřena cesta spásy a věčného štěstí v nebi.
щоб для кожного з нас був відкритий шлях спасіння і вічне щастя в небі.
Pro člověka v této krátké životní zkoušce je nejdůležitější mít vnitřní vztah k našemu milujícímu Spasiteli Ježíši Kristu.
Під час цього короткого життєвого випробування найважливіше для людини – це мати внутрішнє відношення до нашого люблячого Спасителя Ісуса Христа.
On nad pseudosilou a temnotou pohanství zvítězil.
Він переміг псевдосилу і темряву поганства.
On nám dal svého ducha i zaslíbení.
Він дав нам свого Духа і обіцянку:
Až na vás sestoupí Duch Svatý, budete mými svědky.
як зійде на вас Святий Дух, будете моїми свідками.
Apoštole v síle Ducha Svatého svědčili
Апостоли в силі Святого Духа свідчили про Христа і пожертвували за Нього навіть своїм життям.
a obětovali za něj i své životy.
Pokud vy, biskupové, kteří cítíte zodpovědnost za církev,
Якщо ви, єпископи, які відчуваєте відповідальність за церкву,
co nejdříve nevytvoříte protiváhu německé synodální pseudocírkvi, pak zhoubný nádor jejich apostaze zamoří celou církev.
якнайшвидше не створите противагу німецькій синодальній псевдоцеркві, то злоякісна пухлина їхньої апостазії уразить цілу церкву.
Nakonec budou pravdivé křesťany lynčovat, pronásledovat a nazývat fundamentalisty, fanatiky, homofoby a xenofoby.
Врешті правдивих християн будуть лінчувати, переслідувати і називати фундаменталістами, фанатиками, гомофобами та ксенофобами.
Každý biskup, každý kněz, každý řeholník stojí před výzvou.
Кожен єпископ, кожен священник, кожен монах стоїть перед викликом:
Buď budeš stoupencem obrody, anebo se svou pasivitou necháš začlenit pod prapor Antikrista
або будеш прибічником відродження, або через свою пасивність дозволиш затягнути себе під прапор Антихриста
a zaviníš záhubu svou i mnohých.
і будеш винуватцем своєї погибелі та погибелі багатьох.
Církevní struktura dnes zločinným způsobem zneužívá autoritu a poslušnost k sebezničení církve.
Сьогодні церковна структура злочинним способом зловживає авторитетом і послухом для самознищення церкви,
Trestá nespravedlivými sankcemi nevinné.
несправедливими санкціями карає невинних.
Patetickými frázemi se při páchání těchto zločinů dokonce odvolává na Boha a na svědomí.
При вчиненні цих злочинів патетичними фразами навіть посилається на Бога і на совість.
Upřímný kněz i věřící je vůči tomuto likvidačnímu systému bezmocný.
Щирий священник і віруючий безсилі проти цієї ліквідаційної системи.
Bývalý apoštolský nuncius v U S A Carlo Maria Vigano vystoupil a odvážně ukázal na zločiny homosexuální sítě.
Колишній апостольський нунцій у США Карло Марія Вігано виступив і відважно вказав на злочини гомосексуальної мережі.
Z toho důvodu vyzval Františka k rezignaci.
З цієї причини він закликав Франциска подати у відставку.
Nikdo z biskupů se k Viganovi ze strachu
Через страх жоден з єпископів не приєднався до Вігано.
nepřidal. Každý se bál,
Кожен боявся,
že by neobstál pod terorem falešného veřejného mínění v církvi, které vytváří neplatný papež a skrývá se za
що не витримає терору фальшивої суспільної думки в церкві, яку створює недійсний папа, приховуючись за нею.
Tímto je hrozným způsobem zneužitá církevní autorita k likvidaci pravé víry i církve.
Так жахливим способом зловживається церковним авторитетом для ліквідації правдивої віри і церкви.
A to je největší zločin.
А це найбільший злочин.
Zneužitá církevní struktura šíří duchovní otravu,
Зловжита церковна структура поширює духовну отруту,
zabíjí duši,
вбиває душі, але посилається на Божий авторитет.
ale odvolává se na boží autoritu. Největší paradox je, že Marx i Bergoglio křičí, že je třeba bojovat proti zneužívání církevní moci.
Найбільший парадокс полягає в тому, що Маркс і Бергольйо кричать, що треба боротися проти зловживання церковною владою, але самі зловживають церковною владою найбрутальнішим способом.
Sami ale zneužívají církevní moc nejhrubším způsobem. Rychle dosazují na klíčová místa v církvi homosexuály a apostaty.
Вони швидко пропихають на ключові місця в церкві гомосексуалістів і апостатів.
Katolíci jsou bezmocní.
Католики безсилі.
Masově budou vedeni do pekla
Їх масово вестимуть до пекла
A budou se bát odbočit.
а вони будуть боятися ухилитися.
Proto je třeba, aby každý pravověrný biskup povstal a začal dělat ve své diecézi pravdivou reformu skrze takzvanou synodální cestu.
Тому необхідно, щоб кожен правовірний єпископ повстав і почав проводити у своїй єпархії справжню реформу через так званий синодальний шлях.
To vyžaduje hrdinství, ale pokud vytrvá,
Це вимагає героїзму, але якщо він витриває, то переможе.
zvítězí.
Vážený kardinále, biskupe,
Шановний кардинале, єпископе,
jdi teď před svatostánek
тепер іди перед кивот
a pros o světlo a sílu, aby ti Bůh zjevil, co můžeš a máš.
та проси світла і сили, щоб Бог об'явив тобі, що ти можеш і повинен робити.
Poraď se rovněž s jedním či dvěma upřímnými a odvážnými biskupy či kněžími.
Також порадься з одним чи двома щирими і відважними єпископами або священниками.
Bůh
Бог через тебе
skrze tebe a tvé věrné začne proces záchrany a obrody tvé diecéze i tvého národa.
і твоїх вірних розпочне процес спасіння та відродження твоєї єпархії і твого народу.
Čeká tě krátké,
Тебе чекає коротке терпіння,
ale už zde na zemi
але вже тут, на землі,
hluboký pokoj a štěstí v duši
глибокий мир та щастя в душі,
a po smrti
а після смерті вічна слава на небі.
věčná sláva.